Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Корзинка пластикова із ручками 49 гривень. Ложка десертна, ціна акційна 17 гривень. Дитяча ложка десертна, ціна 24 гривні. Дитяча ложка столова, також 24 гривні. Акційні ціни на ложки 19 гривень. До неї можна підібрати виделку, також 19 гривень. Новинка на поличках – це є набір ємностей для спецій 3 штуки. Ціна 119 гривень. Виглядають ось так, можуть відрізнятися кольором кришечки. Три пластикових ємностей на пластиковій прозорій підставці. Цукерничка із ложечкою. Ціна 59 гривень. Ось такі цукернички із ложечкою. Ціна 49 гривень. У нас є два варіанти кольорів з червоним або синім. Садок рибальський із ручкою та кришкою. Металевий. Ціна 149 гривень. Ось такий садок, досить тендітний, ціна 39 гривень. 39 гривень жилетка сигнальна. Сушарка для риби, яку можна використовувати для сушіння грибів та яблук. Ціна такої сушарки 199 гривень. Спочатку подумала, що це кишенька, це така от тримачка, можна одіти на гілку. Сумочка рибальська, її ціна 88 гривень. Сигналізатор 199 гривень.
Ще один варіант сигналізатора. Ціна 99 гривень. Таз круглий, він великих розмірів 20 літрів, оцей більший, ціна 129 гривень, менший ціна 99 гривень. 88 гривень коштує відро господарське. 29 гривень щітка для миття багатофункціональна. Новинка на поличках Аврора 64 гривні коштує засіб для перечищання пральної машини. Об'єм 250 мл. Це є рідина. Капсули новинка Сіла 25 капсул коштує 99 гривень. Кондиціонер для білизни Сілан 88 гривень. Об'єм 770 мл. Мило господарське 29 гривень, 1 літр. Білизна, акційна ціна 17 гривень. Фарба для волосся палет 59 гривень. Запашна вода троянда. Ціна 39 гривень 100 мл. Новинки на поличках філери для волосся із кератином заповнює пошкоджені ділянки. Об'єм 10 мл. Зараз повна ціна 49 гривень. Ось такий філер з вітаміном С, з керамідами і синього кольору з гіалуроновою кислотою. Цей філер потрібно розбавити із водою 1 до 1, тобто 10 мл води, 10 мл філера. Він із водички перетвориться в масочку і нанести на волосся. Гель для інтимної гігієни, об'єм 310 мл, ціна 64 гривні. Новинка від фірми Relax, піна для ванни, об'єм 1 літр, ціна 59 гривень. Новинки від фірми Tink на поличках Аврори. Крем-скраб для тіла з муцином равлика або з алої. Об'єм 250 мл, ціна 119 гривень.
Також є гель алоє універсальний та гель із муцином равлика. Об'єм 250 мл, ціна 88 гривень. Ось так виглядає скраб. Гель для душу Еколан, об'єм 1 літр, ціна 59 гривень. Є аромати за 55 гривень. А я знайшла крем-коктейль за 39 гривень. Крем-мило, ціна 39 гривень, 900 мл. Ось таке рідке мило 450 мл, 19 гривень. Є декілька варіантів ароматів. Ось такі рідкі мила, тут об'єм 450 мл, яскравий колір, ціна 19 гривень. Мишка комп'ютерна, ціна 109 гривень. Ще є ось такий варіант, дротова геймерська, 109 гривень. Тримач для телефону 88 гривень. Тримач для телефону автомобільний 99 гривень. Граблі почесати спинку 44 гривні. Машинка для стрижки 399 гривень. Тример 3 в 1 299 гривень. Чоловіча машинка для стрижки 199 гривень. Ось така 199 гривень. Вирівнювач для волосся 69 гривень у пластиковому контейнері. Бувають різних кольорів. Фен для просушування волосся 399 гривень. Тример 279 гривень. Ось така машинка 349 гривень. Навушники бездротові 349 гривень. Клавіатура міні. Ціна її 149 гривень. Ось так виглядає. Міні-вентилятор. Ціна 139 гривень. 249 гривень колонка із підставкою для телефону. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.